Мамо, вітаю тебе з Днем Матусі. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу та підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся і найкраща на світі. Я дуже люблю тебе.
Мамо, ти найпрекрасніша і безмежно улюблена. За життя й турботу, за підтримку і терпіння. Хочу сказати тобі величезне спасибі. Я тебе дуже люблю і хочу тебе бачити тільки щасливою, чуйною і усміхненою. Зі святом тебе!
Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Тому День матері – це особливе свято, яке нагадує про рідну і кохану людину. Хочеться побажати душевного спокою, успіху, прекрасного здоров'я, міцних стосунків у сім'ї і щастя, що переливається через край.
З Днем матері! Бажаю будь-якій життєвій ситуації та будь-який день тижня почувати себе найулюбленішою, неповторною, чудовою та винахідливою, розумною та веселою. Нехай люблять та цінують діти, і це приносить щастя материнському серцю.
Твоє свято настало, матусю, і всі ми радіємо від того, що ти у нас є така добра, мила, найкрасивіша, найрідніша. Залишай, залишайся такою ще сто років, адже так чудово бути маминими дітьми.
Дорога матусю, винахід колеса, відкриття радіохвиль, підкорення космосу – все це дрібниці в порівнянні з твоїм святом, адже ти навчила нас жити та любити. А хіба є щось краще? Будь найщасливішим генієм на землі.
Вітаю, мамо! Бажаю тобі життя солодшого, ніж мед і варення, фарб яскравіших, ніж веселка в небі й квіти на клумбі. Будь завжди найщасливішою, мила мамо.
Кохана, мила, найрідніша, найдорожча, нехай твоє життя буде в бризках щастя, нехай воно грає всіма кольорами і ніколи не знає похмурого сірого настрою. Я бажаю тобі здоров'я ще й на дуже довгі роки. Я бажаю, щоб ти ніколи не знала потреби в благах, фінансу і браку уваги та загальної любові. Вітаю, мамусю!
Бажаю, щоб молодість не вщувала в серці, заряджала своєю енергією, позитивом і бажанням радіти. Бажаю величезного здоров'я під мирним небом. З Днем матері тебе, матусю!
Матусю, вітаю! Бажаю міцного здоров'я, позитиву, менше хвилювань, хороших людей на шляху, добробуту, теплого будинку і, і довгого щасливого життя.
Дивлюся в дзеркало, очі, як сон, волосся, як водоспад, посмішка. Все від Бога, якого звуть мама. Все краще, що я маю і буду отримувати від тебе. Найміцнішого здоров'я та миру, рідна, щиро вітаю, люблю.
Материнство — маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Нам дорогоцінна кожна твоя зморшка. Ти для нас найкрасивіша. Тому що ти, мама, ниточка, яка існує між нами, ніколи не рветься. Нехай вона допомагає, захищає і підтримує з обох кінців. З Днем матері!